Усім привіт! Це перший дайджест 2025 року, тому вже вибачте, але частина новин сьогодні буде торішня. У середу на нашому каналі окремим блоком вийшли новини SpaceX, їх можна подивитись за посиланням у правому верхньому куті або в описі. Більше вас затримувати не буду, біля мікрофона Павло Поцілуєв, заварюйте торішній сніг, ми переходимо до новин. Компанія Firefly Aerospace отримала черговий контракт за програмою NASA CLPS, яка орієнтована на доставку різного корисного навантаження на місяць. Його вартість становить 179,6 мільйона доларів. У рамках угоди компанія проведе місію з примісяченням поблизу гір Груйтуйзена, розташованих у західній частині моря дощів. Ці дві вершини являють собою щитові вулкани і вже давно привертають увагу вчених. Вважається, що вони утворені магмою з високим вмістом кремнезему, яка за своїм складом нагадує граніт. Подібні породи легко виникають у земних умовах, де присутня тектоніка плит і океани води, однак на місяці такі умови відсутні, тому вченим поки що лишається лише гадати, яким чином гори Груйтуйзена з'явилися на світ. Вирішувати цю загадку будуть наукові інструменти НАСА, доставкою яких на поверхню місяця займеться посадковий модуль Blue Ghost. Прилади проаналізують гірські породи і місячний реголіт, охарактеризують середовище нейтронного випромінювання, а також проведуть зйомку навколишньої місцевості. Серед інструментів присутній роботизований маніпулятор для збору реголіту і набір новітніх фотоелементів. Деякі прилади будуть розміщені на борту місяцеходу невідомого виробника, який також є частиною корисного навантаження Blue Ghost. Очікується, що Firefly Aerospace проведе цю місію 2028 року. Доставлення модуля на навколомісячну орбіту буде виконано космічним буксиром Elytra Dock власної розробки компанії. Він же буде виступати як модуль зв'язку із Землею. Наразі Firefly Aerospace готується до дебюту Blue Ghost, який заплановано на середину січня. У межах своєї першої місії посадковий апарат має доставити на поверхню місяця 10 одиниць корисного навантаження від НАСА. 24 грудня 2024 року космічний апарат NASA Parker Solar Probe здійснив рекордно близьке проходження повз Сонце, пролетівши на відстані лише 6,1 мільйони кілометрів від його поверхні крізь атмосферу світила. Під час події зв'язок був відсутній, та вже 26 грудня в лабораторії прикладної фізики університету Джона Гопкінса було отримано сигнал від зонда, який підтвердив успішне зближення.
1 січня науковці почали отримувати телеметрію, що надала детальну інформацію про статус та стан апарата. А він виконав усі запрограмовані команди, а його наукові прилади працювали під час польоту. Наступного дня зонд надіслав на Землю підтвердження про те, що всі системи функціонують справно та продовжують збирати дані. Передача наукової інформації розпочнеться пізніше в січні, коли зонд і його найпотужніша бортова антена будуть краще вирівняні з Землею, що дозволить передавати дані з більшою швидкістю. Parker Solar Probe було запущено у серпні 2018 року з метою доторкнутися до Сонця. Він здійснив 7 гравітаційних маневрів навколо Венери, що дало йому змогу поступово наблизитись до нашої зірки. Після останнього зонд вийшов на оптимальну траєкторію, яка кожні 3 місяці наближає його до світила на відстань, що дозволяє вивчати сонячні процеси, при цьому не перевантажуючи апарат випромінюванням. Для роботи в екстремальному середовищі зонд оснащено теплозахисним екраном із вуглецевої піни, здатним витримувати температури до 1400 градусів за Цельсієм. Цей захист дає змогу зберігати наукові прилади в близьких до кімнатної температури умовах. Дослідження Parker Solar Probe сфокусовані на сонячній короні, де формуються основні процеси, що визначають активність Сонця та його вплив на Землю. З моменту свого першого входження в неї в 2021 році зонд уже відповів на низку важливих питань. Серед них механізм нагріву корони, прискорення сонячного вітру при віддаленні від світила та навіть походження метеорного потоку Гемініди. Якщо вам цікаві деталі, я залишу посилання на відповідні новини щодо цих відкриттів на нашому сайті в описі під відео. Свіжий проліт був першим із серії зближень, які відбудуться на рекордних відстанях до Сонця. Наступні два Parker Solar Probe має здійснити 22 березня та 19 червня цього року. Австралійській компанії Fleet Space Technologies вдалося залучити великі фінансові кошти. Вона отримала 100 мільйонів доларів від 6 інвесторів у рамках інвестиційного раунду серії D. Таким чином, сукупний обсяг зібраний нею коштів перевищив позначку в 165 мільйонів доларів, а оцінка капіталізації компанії сягнула 525 мільйонів. Отримані інвестиції дозволять Fleet Space мініатюризувати наземні датчики своєї супутникової системи розвідки корисних копалин Exosphere. Ця система збирає отримані сейсморозвідувальними датчиками дані і передає їх через низькоорбітальні супутники на комп'ютери, що складають високоточні тривимірні карти земних надр. Використання Exosphere дає змогу скоротити термін проведення геологорозвідувальних робіт до кількох діб за мінімальної шкоди для довкілля.
У своїх проєктах системою вже скористалися понад 50 геологорозвідувальних компаній на 5 континентах планети. Зараз Fleet Space має на орбіті лише два супутники, проте в першій половині цього року їхня кількість має зрости до 5. Компанія також планує розробити 600-грамовий варіант свого датчика і запустити його на місяць, щоб вивчити його надра. Прилад доставлять на зворотній бік природного супутника Землі вже згаданим посадковим модулем Blue Ghost компанії Firefly Aerospace у 2026 році. У перспективі Fleet Space розраховує створити варіант датчика, який буде зручний для встановлення руками астронавта в скафандрі. Великий оператор стільникового зв'язку Vodafone і супутникова компанія AST SpaceMobile підписали 10-річну угоду про співпрацю. Угода, фінансові деталі якої не розголошуються, передбачає встановлення та експлуатацію мережевого шлюзу, завдяки якому клієнти Vodafone зможуть підключатися до супутників AST SpaceMobile і отримувати широкосмуговий доступ до інтернету та інші послуги зв'язку поза зоною дії наземних комунікаційних веж. Угоду було укладено після того, як Vodafone спільно з Google та AT&T вклали в AST SpaceMobile інвестиції обсягом 155 мільйонів доларів. Супутниковий оператор має в своєму розпорядженні 5 апаратів Bluebird на низькій навколоземній орбіті. Кожен з них оснащений антеною площею 64 квадратних метри. У компанії стверджують, що такі габарити антен дадуть змогу обслуговувати більшість країн планети за допомогою одного чи двох мережевих шлюзів. Наразі фахівці AST SpaceMobile встановили 5 шлюзів у Сполучених Штатах і ведуть роботи зі встановлення аналогічного обладнання в ще 6 країнах. Компанія заявляє, що мережа з 45-60 супутників Bluebird забезпечить безперервне широкосмугове підключення на ключових ринках, насамперед США. Зараз вона очікує схвалення Федеральної комісії зі зв'язку на запуск бета-тестування можливостей своїх перших 5 супутників. Крім того, AST SpaceMobile також буде потрібен дозвіл комісії на надання комунікаційних послуг типу смартфон-супутник. Таку ліцензію вже отримала SpaceX для свого угруповання широкосмугового зв'язку Starlink. Перемістимося до Європи. Європейське космічне агентство і Європейська комісія підписали угоду з консорціумом SpaceRISE на розгортання мережі супутникового інтернету IRIS Squared. 12-річний контракт вартістю 10,5 мільярди євро охоплює створення угруповання з щонайменше 292 супутників, що працюють на середній та низькій навколоземних орбітах.
Стверджується, що спочатку IRIS Squared буде використовуватися для урядових потреб, але в майбутньому угруповання знайде їй комерційне застосування. Ініціатива створення цієї супутникової мережі обґрунтовується необхідністю Європи мати незалежну комунікаційну мережу. Згідно з умовами угоди, Європейський Союз внесе у проєкт 6 мільярдів євро. Ще 550 мільйонів буде виділено Європейським космічним агентством, решту 4 мільярди євро вкладе консорціум SpaceRISE, до складу якого входить безліч європейських компаній, зокрема SES, Eutelsat, Thales Alenia Space, OHB і Telespazio. Увесь 2025 рік угруповання перебуватиме на етапі проєктування. У цей самий час буде налагоджено ланцюжки постачання компонентів для створення супутників. Остаточний розгляд проєкту планують на початку 2028-го, а перші супутники угруповання мають вирушити на орбіту роком пізніше. Очікується, що IRIS Squared почне надавати послуги зв'язку для урядових і комерційних замовників у 2030 році. Європейське космічне агентство та італійська компанія Avio підписали два контракти сукупною вартістю 350 мільйонів євро. Угоди охоплюють роботу над ракетами серії «Вега». Перший контракт передбачає модернізацію колишнього монтажно-складального комплексу носія Аріан-5 на космодромі Куру під потреби ракети «Вега-Сі». У перспективі цей захід дасть змогу збільшити частоту запусків останньої до 6 на рік, оскільки фахівці зможуть збирати дві ракети одночасно – одну на стартовому столі, а іншу в новому комплексі. Другий контракт охоплює роботи над новим носієм серії Вега – Вега-І, дебют якого, за словами генерального директора Авіо Джуліо Ранцо, відбудеться не раніше 2027 року. Від Вега-Сі ця ракета відрізняється збільшеною на 700 кг вантажопідйомністю. Вона зможе доставити на низьку навколоземну орбіту 3 тонни корисного навантаження. Інженери домоглися цього шляхом заміни двигуна першого ступеня. Твердопаливний P-120C поступився місцем своєму потужнішому побратиму P-160C. Крім того, на Вега-І буде використовуватись кисень-метановий двигун М10. Його встановлять на третій ступінь нового носія. Він замінить собою як третій, так і четвертий ступінь Вега-Сі. Обидва контракти було підписано за майже 2 тижні після того, як Вега-Сі повернулася до ладу з майже дворічної перерви. 5 грудня ракета доставила на сонячну синхронну орбіту європейський радіолокаційний супутник спостереження Землі Sentinel-1C. Ранцо зазначив, що під час польоту носій показав себе дуже добре. Він також додав, що наступний пуск Вега-Сі очікується наприкінці березня або на початку квітня. Ракета відправить на орбіту європейський супутник Biomass, який вивчатиме стан лісів на нашій планеті.
Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого тижня. У грудні світ побачив 30 орбітальних стартів, на два більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Таке останнім часом трапляється рідко, але менше половини з них було здійснено з території США. Скарбничка Сполучених Штатів поповнилася 14 запусками, 13 з яких виконала компанія SpaceX, а той, що лишився, провела Rocket Lab. Якихось примітних стартів серед них не було. На рахунку КНР виявилося 9 стартів. Відзначити серед них можна старт ракети Сірес-1 компанії Galactic Energy, виконаний з морської платформи, а також невдалий пуск твердопаливної ракети Кінетика-1. Що цікаво, 7 стартів 2025-го, що залишились, розподілилися відразу між п'ятьма гравцями світової космічної арени. Два орбітальних пуски виконала РФ, стільки ж виявилося на рахунку Індії, причому з її території було запущено європейську місію для спостереження за Сонцем Проба-3. По одному запуску також виконали Європа, Іран і Японія. Остання, втім, невдало. Серед суборбітальних польотів грудня особливо примітних стартів не виявилося, якщо, звісно, таким не вважати запуск призначеної для таких місій ракети «Хейст» компанії Rocket Lab. Носій, що являє собою модифіковану ракету «Електрон», відправив у політ корисне навантаження невідомого характеру. Що ж, ось такий у нас вийшов перший новинний випуск 2025 року. Далі графік має нормалізуватися, та й традиційне новинне затишшя зазвичай до середини січня минає. Тож до зустрічі вже найближчої суботи.